Я сподіваюся, що сьогодні, наприкінці цієї події, ми вийдемо з цієї зали з важливими інсайтами, з практичними певними рішеннями і відповідями на питання, які всіх нас турбують як освітян. Останні сімсот п'ятдесят шість днів для України, вони про боротьбу і втрати. Тому що війна – це завжди про втрати, і, власне, освіти вони безпосередньо теж стосуються, беззаперечно. Останнє дослідження ПІЗА, яке презентували буквально у грудні, я думаю, всі ви його, якщо не бачили, не читали цілком, то принаймні щось про нього чули. Вони, підсумки цього дослідження, вони яскраво доводять, що питання освітніх втрат, воно на порядку денному і воно стоїть досить серйозно для України сьогодні. Але ці сімсот п'ятдесят шість днів, вони також про нашу безпрецедентну стійкість українського народу загалом і українських освітян зокрема. І це вражає, і це важливо. Тому що поки найсміливіші з нас тримають оборону і повертають клаптик за клаптиком нашу землю і наших людей додому на фронті, я дуже прошу зараз підтримати оплесками найкращі сили оборони, тому що лише їм ми завдячуємо тим, що сьогодні ми тут, у доволі мирному Києві, маємо змогу зустрітися отак офлайн, випити кави і поспілкуватися в нашому освітянському ком'юніті. І поки вони тримають оборону, ми в тилу маємо подбати про майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти. І їм потрібна освіта не після перемоги, а вже сьогодні. Тому зараз ми предметно, власне, поговоримо про подолання освітніх втрат, про роль технологічних рішень у цьому процесі і про те, а що ж далі. І до вітального слова я хотіла би запросити е, першими е, пані Наталію Лимонову, засновницю математичної онлайн-платформи GIOS, і також Христину Серьожечкіну, C E O Kooperativ. Власне, давайте оплесками підтримаємо, бо ми сьогодні в такій чудовій локації в самому серці Києва. Будь ласка, вам слово, колеги.
Дякую всім. Ми сьогодні дуетом виступаємо, майже як тут на фоточці. Я дуже-дуже щаслива і рада, що ви приїхали і ми все ж таки зібрали цю подію. Дуже хвилювалася насправді. Ну, ви знаєте, сьогодні вночі всі ми не спали трохи. І дякуємо нашим богам П П О, які нас захистили і які дозволили нам тут сьогодні всім зібратися. Е, насправді в нас зареєструвалося двісті тридцять людей, частина нас дивиться зараз онлайн, е, з двадцяти одної області України. Це дуже потужно.
Ми всі різні. Насправді тут зібралися і директори шкіл, і вчителі, і власники навчальних закладів, і представники бізнес-асоціацій, фондів, різних структур для того, щоб творити освіту майбутнього, для того, щоб вкласти частину своєї душі, щоб ця освіта виростила щасливих громадян заможньої країни. І саме ця множинність, різноманітність нас дає можливість обирати і слідувати дітям за своїм покликом, за розкриттям свого потенціалу. І ну, ми з вами дуже відповідальні зараз за це. Я вдячна всім, хто присвятив сьогоднішній день тому, що приїхав. Я бачу офлайн тут представників і Сумської області, і Макарова, і Київської області. Давайте оплесками подякуємо всім сміливцям, які вибрали в цей день бути на інноваційному такому фронті, бути в перших рядах інноваторів, тих, хто впроваджує. І ще дуже дякую нашим едтек-стартапам. Ми вперше поєднали освітянську подію з подією, пов'язаною з технологіями і зі стартапами. Нещодавно ми повернулися з БЕТ міжнародної виставки в Лондоні, де побачили, наскільки ми конкурентно здатні, наскільки класні в нас ідеї в наших стартапів. І якщо все це впровадиться в наші навчальні заклади, в наші освітні програми, повірте, ми зможемо осучаснити нашу освіту і зробити так, щоб діти займалися із задоволенням. Я дуже про це мрію і дуже рада, що ви тут, і дуже хочу, щоб ви сьогодні надихнулися, взяли для себе щось нове, поспілкувалися один з одним, були дуже відкриті, активні, задавали питання, пробували все те, що ви тут бачите. Давайте разом творити нашу інноваційну освіту.
Всім доброго дня. Я рада всіх вас вітати сьогодні в Kooperativ. Kooperativ – це Growth Studio, студіо розвитку і коворкінг. Ми для себе в Kooperativ обрали в цьому році розвиток, такий фокус на розвиток освітніх програм, акселераційних програм. Ми підтримуємо такого плана конференції, і я неймовірно щаслива і дякую Наталії і всім вам, що ви сьогодні тут. Це перший захід в серії наших запланованих заходів в цьому році. Тому я дякую вам, я бажаю вам сьогодні провести дуже класно час, натхнення і давайте, да, просто рада, що сьогодні ми з вами тут. Дякую, Наталя.
Я хотіла ще трохи підсластити. Ми з Христиною вирішили надати вам подарунки. Дуже просимо вас активно фотографувати все, що відбувається, активно писати про це в мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці і ставити хештег GIOS і відмічати місце Kooperativ. І тим, хто буде найбільш активний, ми оберемо серед вас тих, хто, якщо ви освітяни і вчителі, то GIOS вам дарує безкоштовне підключення пакету клас з вчителем математичної платформи, за допомогою якої ви зможете навчати дітей з задоволенням, білінгвально і прогресивно. А, а Kooperativ дарує два місяці безкоштовного знаходження в цій чудовій локації в лаунжі. Так що можете тут працювати з задоволенням.